Путін готує потужний удар по українській енергетиці.
А идейка-то, она жива.
Ближче до зими Кремль намагатиметься повторити минулорічний тероризм об'єктів критичної інфраструктури України. Для цього окупанти накопичують крилаті ракети, а особливо Х-101.
Пуск разрешаю.
Російські підприємства повністю перейшли на режим воєнного стану.
У нас оборонная промышленность раскручивается изо дня в день.
Виробництво ракет збільшено в рази.
В 2,7 раза увеличили выпуск военной продукции за последний год. А по наиболее востребованным образцам увеличение в 10 раз.
На цьому акцентує увагу особисто Путін.
Предприятия работают в две, в три смены, а некоторые днем и ночью.
Він вважає метод ракетного тероризму дієвим,
Перехватить сотни ракет невозможно. И вот это, конечно, сдерживающий фактор.
особливо у спробах посадити Україну за стіл переговорів.
Мы никогда не отказывались от переговоров. Поэтому, пожалуйста, если другая сторона хочет, пусть делает это. Скажет об этом прямо.
Міноборони Британії наголошує, що з квітня цього року Росія стала менше використовувати крилаті ракети повітряного пуску.
Так все на самом деле объективно и обстоит.
Там вважають, що в тому числі завдяки такій економії окупанти створюють значні запаси крилатих ракет, якими будуть бити взимку.
Нам ни в коем случае нельзя расслабляться.
Проте заява Міноборони Британії не новина. Про велику ймовірність атак на енергетику України говорили ще на початку літа і українські військові розвідники.
Але ми готуємося до цього. Через те здійснюються всі заходи щодо і посилення нашої системи протиповітряної оборони, отримання нових комплексів.
Також про це попереджали в Офісі президента.
Поки війна не закінчиться, треба до всього готуватись, в тому числі розуміти, що у Росії не так багато, я вже про це говорив, інструментів впливу на хід війни. В неї тільки терористичні інструменти, один з яких – це використання залишків крилатих ракет, використання балістичних ракет, гіперзвуку, дронів для атаки на цивільне населення і на критичну інфраструктуру, на енергетичну інфраструктуру.
Тому Україна готова до найпідступніших планів Путіна.
Знаєте, я би не перебільшував ризики, перш за все. Найголовніше, що ми знаємо про всі небезпеки і ризики і знаємо, як на них реагувати.
Ймовірність так званого блекауту невелика.
Я би оцінив ймовірність повного блекауту в 3-5%.
Тотальних відключень світла не плануються навіть у найгірших варіантах.
Звісно, можуть бути локальні відключення аварійні, звісно, будуть якісь через атаки регіональні відключення, але вони не будуть глобальними, вони не будуть національного масштабу і вони триватимуть максимум 4-6 годин.
За це варто подякувати європейським союзникам України.
Українська енергосистема зараз повністю інтегрована з європейською, і Україна має змогу отримувати допомогу від європейської енергосистеми, чим ми користувалися і в серпні, наприклад. І, безумовно, це буде великим фактором пом'якшення ризиків.
Крім цього, було взято до уваги попередні атаки Росії на об'єкти енергетики. Тому в Україну поставили найсучасніші системи ППО для захисту неба. У комплексі це працюватиме дуже сильно.
За той час, що ми мали, було проведено цілий комплекс різних дій, починаючи з того, щоб оптимізувати взаємодію ППО з енергетиками, і ППО саме по собі значно виросло і стало потужнішим і сильнішим за цей час, але одночасно енергетики робили свою частину вправи, фізичний захист об'єктів, додаткові ремонти і підготовка резервних комплектів обладнання.
Тому не варто вірити російській пропаганді про холодну зиму. До найближчої зими Україна готова.